Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням санкцій. Трохи привідкрию цю завісу, яка туману нагнали певні журналісти, особи, які трохи не розуміються, що саме відбувається, яким саме чином вводяться санкції, яким саме чином вони оскаржуються, і на цьому дуже часто маніпулюють. Тому, от, в принципі, вкратце, я думаю, що це цікаво просто для власного розвитку отримати те розуміння, що ж відбувається з цими санкціями. Ну і буду вам вдячний за підтримку каналу. Підтримуйте, будь ласка, канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну, особливо ваша підписка дає змогу поширювати це відео, воно набирає тоді більше переглядів і таким чином більше людей знають про свої права. Тому буду просити підписатись на цей канал, в Тіктоці підписатись, ну і, звичайно, підписатись в Телеграмі. Поїхали. І так, санкції. Санкції у нас вводяться за поданням Ради національної безпеки і оборони України, президентом України. Тут у нас, чого ми тільки вже не бачили, <clears throat> коли і у нас укази президента до, певним чином виносяться до рішення Ради національної безпеки і оборони України, коли нема рішень Ради національної безпеки і оборони України, ну, все це розглядається саме в судах. Тому, звичайно, хтось може сказати, ну, докажіть, покажіть рішення судів. На жаль, наші суди затягують ці справи. Розглядати там абсолютно нема чого. Коли подається позов про скасування відповідних санкцій, відповідно приходять представники Офісу Президента і заявляють клопотання про залучення Ради національної безпеки і оборони України і залучення Служби безпеки України як третіх осіб на стороні відповідача. Суди, на жаль, не пояснюючи, які ж саме права <clears throat> цих організацій, тим більше у нас Рада національної безпеки і оборони України – це не юридична особа. Є секретаріат Ради, сама Рада, це ж просто як Кабінет міністрів. Це не юридичні особи, у них немає ідентифікаційного коду. В Кабінеті міністрів теж немає ідентифікаційного коду. Є секретаріат Кабінету міністрів. Ну, для того, щоб ви просто розуміли саму юридичну цю підставу. Тому, не дивлячись на це, їх залучають до участі у справі і таким чином <clears throat> справа переноситься ще на місяць. Після цього приходять представники Служби безпеки України і повідомляють, що є або секретна інформація, або інформація для службового користування. І таким чином, фактично, ще раз переноситься справа, тому що вони надають цю інформацію, вона переходить в закритий режим і, знову ж таки, стороні дають можливість ознайомитись з матеріалами справи. Якщо це секретна інформація, то, відповідно, у адвокатів повинен бути доступ до державної таємниці. А якщо Д С К, то просто прийти і ознайомитись в суді, перефотографувати це неможливо, і ви отримуєте інформацію, на підставі чого були введені ті чи інші санкції. І далі, знову ж таки, перевіряється судом ця інформація. На жаль, ці справи затягуються на роки. Я не розумію, що там роками розглядати. Ну, я так розумію, що судді на сьогоднішній день, на жаль, от таким чином проявляють і демонструють всім, що вони, ну, я вважаю, що вони залежні.
Тому що розглядати такі справи про санкції тут, ну, нема проблем. Не зрозуміло, навіщо залучати третіх осіб. Ну, залучіть банки, Укрпошту, Нову пошту, тому що на них більше буде впливати ці санкції, тому що вони повинні там закрити рахунки, там, заблокувати кошти, там, не видавати їх, не приймати, не обслуговувати. А на що впливає, які права Служби безпеки України і Ради національної безпеки і оборони? Ну, на мій погляд, ніякі. Ну, все одно Верховний суд, як суд першої інстанції, тут у нас Верховний суд, тому що всі ці позови подаються в Верховний суд, їх залучає. І таким чином справи затягуються просто роками. Ну, будемо чекати, тим більше на сьогоднішній день є м, от одні з основних справ і одні з основних моментів цих справ – це застосування санкцій проти громадян України. Звичайно, в законі так прописали, що у разі, якщо вони займаються там терористичною діяльністю, ну це ж потрібен вирок буде, що він займається терористичною діяльністю, а просто там підозра в терористичній діяльності, ну, я вважаю, що якщо є громадянин України, то його потрібно, якщо правоохоронні органи вважають, що він так чи інакше в чомусь такому незаконному замішаний, то, будь ласка, пред'являйте підозру, арештовуйте його активи, а до чого тут санкції? Ну і далі у нас Міністерство юстиції може, були внесені відповідні зміни до прийняття рішення суду про визнання винуватим особи чи навпаки невинуватим, конфіскувати все його майно і продати. Це взагалі окрема ситуація. Знаєте, воно виглядає як, ну, ну дуже негарно об'єктивно виглядає, і такі справи вже розглядаються в Європейському суді з прав людини. В принципі, в цілому, от вся ця історія виглядає таким чином. Президент вводить санкції, санкції далі оскаржуються в суді, залучаються треті особи, і все це йде досить тривалий час. Яким чином далі все це закінчиться, ніхто на сьогоднішній день не знає. Но з огляду на те, що судді затягують справу, можна зробити висновок, що вони не дуже в захваті від цих справ, і в сподіванні, що щось в країні зміниться, ці справи просто затягуються, переносяться, переносяться. Хоча є дуже велика кількість справ, і ви можете подивитися це в судовій практиці, в яких сторонам відмовляють, однак останнім часом дуже велика кількість, якщо ви подивитесь практику Великої Палати, дуже велика кількість як по фізичним особам, так і по юридичним особам, це ж окремо на санкції вводяться, окремих думок суддів Великої Палати, які зазначають, що ну, нема підстав для введення санкцій, що вони не знайшли в матеріалах справи відповідних документів, які б давали підстави вважати, що особа діяла не в інтересах України чи займалася якоюсь підривною діяльністю.
Ну, будемо чекати, чим ця вся ситуація, в принципі, в країні закінчиться і як ці справи далі будуть розглядатись. Ну, на сьогоднішній день вони розглядаються, однак, ну, з досить великою такою затяжкою. Що стосується того ж нашого попереднього президента, п'ятого президента України, то, звичайно, санкції фактично не дають можливості, як на мене, йому далі балотуватися, йти в президенти, тому що він не може нічого зареєструвати, відкрити якісь фонди, і таким чином він обмежений в можливості бути обраним. Я вважаю, що це також неправильно. Якщо особа винна, будь ласка, доводьте. Є велика кількість підозр, передавайте справу до суду і доводьте це. Як було з тим же Трампом, якщо ми беремо там якісь, за приклад, демократичні країни. Ніхто ж, Байден же не вводив санкції проти Трампа, не забороняв йому чимось володіти і арештовував всі рахунки. Ні. Ну, будемо дивитися, чим це все закінчиться і як далі буде розвиватися ситуація. Насправді, передбачити щось, ну, дуже важко. Дуже важко щось передбачити, що буде далі. Ну, а поки кожен займається своєю справою. Ну і не забувайте допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти, бо іншої країни у нас нема. Ці товариші між собою, я думаю, колись розберуться. Історія покаже, хто з них був правий, хто не правий. Може, обидва були неправі. Однак Україні треба існувати. І наші діти повинні жити в цій країні. Це наша земля і наша країна. І іншої країни у нас ніколи не буде. Повірте. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підтримуйте їх. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. До зустрічі!